Гуманітарний штаб Селидівської міської військової адміністрації продовжує плідну співпрацю з благодійними організаціями для надання потрібної допомоги населенню громади. Цього тижня за сприяння благодійного фонду «Янголи Спасіння» організовано видачу гігієнічних наборів сім'ям з дітьми від нуля до сімнадцяти років. Міжнародна благодійна організація World Central Kitchen надала мешканцям, чиї оселі зазнали пошкоджень внаслідок ворожої атаки тринадцятого червня двадцять четвертого року, а також людям з інвалідністю першої та другої групи продуктові набори. Окрім цього, двічі на тиждень продовжується видача гарячих обідів людям, які стоять на обліку в територіальному центрі. Кожен мешканець Селидового, Українська та Цукуриного міг отримати безкоштовний запашний буханець хліба від Всесвітньої продовольчої програми за сприяння благодійного фонду Children New Generation, а для жителів віддалених сіл громади триває надання безкоштовної питної бутильованої води від благодійного фонду «Карітас Маріуполь». Після ворожих обстрілів шістнадцятого і двадцять першого червня людям, чиї оселі постраждали, видавали будматеріали з резерву гумштабу та від благодійного фонду Solidarities International та благодійного фонду «Янголи Спасіння». Велика подяка благодійникам за надійну підтримку наших мешканців.